Коригування до громадян України, міжнародних партнерів та народів світу. Справедливість не напад, самооборона не агресія. Сьогодні Україна, як суверенна держава, продовжує стримувати повномасштабну збройну агресію, що триває з використанням території Республіки Білорусь як стартового майданчика для ракетних, безпілотних і диверсійних атак. В умовах, коли з білоруської землі системно завдаються удари по українській цивільній і військовій інфраструктурі, наші оборонні сили залишають за собою право на адекватну відповідь. Відповідно до Статуту Організації Об'єднаних Націй, права на індивідуальну і колективну самооборону. Ми діємо виключно в межах міжнародного гуманітарного права. Кожна ціль, яка буде знешкоджена на території іншої держави, проходить ретельну оцінку: військова доцільність, пропорційність до загрози, мінімізація шкоди для цивільного населення. Не Україна обрала цю війну, але Україна обрала захищати своє життя. Ми несемо відповідальність перед своїми громадянами та майбутнім. Ми не переслідуємо жодних цілей агресії, а лише зупинку наступу, запобігання новим втратам та відновлення контролю над правдою і справедливістю. Ми звертаємося до громадян Білорусі. Наша боротьба не проти вашого народу. Ми цінуємо спільну історію, людську гідність та ваш потенціал миру. Але тиша у відповідь на зло – це співучасть. Ми готові до діалогу, але перш за все – до захисту. До міжнародної спільноти. Ми відкриті для розслідувань, пояснень і співпраці. Кожен наш крок – це крок у напрямку безпеки, а не ескалації. Зброя, якою ми користуємося, це точність, закон, публічність і правда. Україна захищається, і, захищаючись, вона зберігає обличчя європейської цивілізації. Ми будемо діяти, і кожна дія буде виправдана совістю, законом, життям. Слава Україні! Слава народам, які чинять опір тиранії! Міністерство коригування, око коригування бачить усе.